А хто у вас замовник? Ви десятками бурових відвантажуєте в місяць. Хто основний замовник? Ну, ми зараз замовляємо, але ми не замовляємо десятками. Хто у вас основний замовник ваших бурових? Ну, досить цікаво. Хто делает кипиш на ринку?
В основному юридичні організації, які справді мають бізнес, водяний буровий як бізнес ведуть.
А ми, типа, не маємо бізнесу чи що?
Ви як маєте бізнес.
<laughs> Ну, досить сумно, Серег. Каже, буровий як бізнес, каже, для води. А ми тут, типу, вообще, блядь.
Я ж відійшов.
Ні, я маю на увазі як організація. Справді організації роблять замовлення, вони чітко прораховують точку окупності, вони бачать перспективи даного обладнання. Та як нове обладнання можна реалізувати під державну програму 579, враховуючи, що ціна вже включає ПДВ, офіційне розмитнення та постановку на реєстрацію, це як для бізнесу дуже вигідно та ефективно. Якщо для приватної самозайнятої особи, справді воно трохи, можливо, непідйомна сума, тому рекомендую всім цю справу переводити в більш професійний рівень, тоді получаться більші доходи, більше зможете реалізувати тих чи інших, пробурити свердловин, ну і, звичайно, підніматися в цьому напрямку. Тому що
Ну окей, ну тоді давайте так. В наступному відео будемо розбиратися з цим питанням.